Погода сьогодні шикарна, тепло. Позавчора був сніг, вчора був туман, а сьогодні теплинь. Ось наша клумба. Зі смітника на бумаг всяких нанесло. Ось в цьому ставчику Вероніка зелененька. Це не пам'ятаю, як, не пам'ятаю. Що ось це таке, теж не знаю. Вон в ставчику вівсяниця. Ось каналізація. Вон це, господи, як його? Пампасна трава трошки засохла, не знаю чого. Це ось ромашка, ось. Далі там ехінацея. Ось так виглядає наша прекрасна клумба. Такі, як коли земелька волога, то здається, що тут чорнозем. А насправді, ви бачите, ось яка земля. Це для тих, хто мені пише, що квітують в них рослини шикарно, а я, типу, кажу, що в нас это, швидко відквітають і некрасиво. Саме тому, ось бачите, де чорна земля, оце ми там підсипали. А все інше це пісок. Ось така клумба. Ще подивимося. Нам трошки дозволили її розширити. Мама вже тут порядків понаводила. Вон такі самшити розмножила. Ось один люпин, який я казала, виживший. Он навіть зелененькі листочки. Ось це наша альпійська горка, гірка. Отут теж був, здається, люпин. Я бачу, що вже просинаються ось зелененькі, що це? Якісь, мабуть, еті, мускарики, можливо. Не знаю.
А що оце, я й не пам'ятаю. А, це собачки, ротики. Так, дійсно, це ротики. Чому мама їх не прибрала, вони ж однолітні. А он сидить навіть солдатик проснувся. Вон, бачите? Так що сьогодні тепленько, рослини думають, що вже весна прийшла. Так, а в мене ось тут ехінацея біла. Щось нічого не видно. Піретрум навіть видно, моркв'ячі бадилля, це піретрум. Це ехінацея рожева мала бути. Ну, подивимося, що воно вийде з зими. Все буде видно. Ось це <laughs> з квіточками в зиму. Це двохрічник. Я вилітала з голови, як вона називається. Я потім, потім напишу, якщо згадаю. Ось ця кучка, ось це е, гайлардія, здається. Дуже схоже, щас приберу. Ось так виглядає наша клумба. Е, сьогодні дванадцяте, здається, лютого. Ось такі справи. Всім привіт! Повернулася з магазину, прогулялася в Аврору, в Таду. Ти мене дождалася, да? Нарешті я за цим роликом, не бойся, тучка, охотилась ще з начала війни. Як тільки ми приїхали, в Таді я побачила цей ролик, але ж тоді була така ситуація непевна, що гроші не тратилися, все, ну, було невідомо, і я не купила його тоді. А зараз прийшла і бачу, що він один однесенький лежить, і думаю, все, якщо він один, значить це точно мені. І я його забрала, це такий е, масажний для спини масажний ролик такий. Ну, не можу сказати, що це ролик, зараз я вам прочитаю, що це таке. Ну, ролер, да. Ролер для масажу написано. Але я його використовувала Просто лягаєш отак попереком, і воно трошки розтягує спину, прохрустує навіть буває. Так що таку штуку триста, триста сорок гривень, здається, такий ролик. Потім мочалку взяла. Таку мені треба мочалку, щоб з однієї сторони була жорстка, така більш-менш, а з іншої м'яка. Це взяла таку мочалку. Не пройшла, звичайно, повз сім'ян, насіння. Купила ось такий геліхризум. Це столетник, чи як він там називається. І що ще взяла? Взяла такі паперові серветки. Мені треба доробити сніговичка, якого ще перед Новим роком я а, звати робила. Мені його треба доробити, і я хочу спробувати, типа, паперовою масою цією його заклеїти. Зараз покажу сніговичка. Ось цей сніговичок, він з ватний, але вата така була не дуже рівномірна, однорідна, і вона зовсім не біла. Ну, якась, знаєте, не стерильна. І ось, ось такий сніговичок вийшов, але я хочу, щоб він був більш білий і більш однорідного кольору. Все одно, звичайно, він буде фарбуватися, але сам факт. Ось такий сніговик. Вже скоро весна, а я все доліплюю сніговичків. І буду робити цю таку, типа, пап'є-маше маси, але так як я, ну, буду робити в перший раз, подивлюся, чи вийде в мене, чи не вийде. Також, бачите, процеси. Мій процес. І ще один такий сніговик. Оце я покрасила, пофарбувала яйце пасхальне, якщо пам'ятаєте, якщо дивилися, якщо не дивилися, подивіться. Воно було біле, таке перламутрове з вишивкою, а я його пофарбувала в бронзовий. Що таке в мене кашпо, не кашпо. Ось таке. Ось такі справи. Зараз швиденько щось перекусимо та поїдемо вже з малою на тренування. А вам дякую за перегляд. До нових зустрічей в моїх відео. Дякую всім, хто підписався. Дякую всім, хто залишив будь-який коментар. Слава Україні і слава нашим героям!